Дорогі браті і сестри, в нашому житті ми щоденно задаємо дуже багато різних питань, різноманітних. Це відбувається на роботі, вдома, в родині. Це відбувається тоді, коли ми десь маємо їхати, плануємо маршрут, питаємо, скільки може коштувати ця поїздка. Просто так, спілкуючись один з одним, ми ставимо запитання, які нас цікавлять. Ці питання дуже різноманітні, щоденні, на кшталт як справи, як здоров'я. І теж дуже важливі питання, від яких може залежати навіть моє життя, моє майбутнє. Є питання, які задаємо, щоб просто підтримати розмову, а є щось дуже важливе. Сьогодні ми чуємо в Євангелії від євангеліста Луки, що також було поставлене питання Ісусу. Чи було воно звичайним, чи було важливим, зараз зрозуміємо. Ісус іде, проповідуючи містами, селами, зустрічає його певна особа, написано хтось, ми не знаємо конкретно, хто це був, чи учень, чи апостол, чи звичайний прохожий. Господи, чи мало є тих, які спасаються? Питання стосується спасіння людини. Якщо би це питання почула людина, яка в Бога не вірить, яка не вірить у вічність, то можна було би подумати, що йдеться про спасіння, земне спасіння. Наприклад, з вогню, з повені чи з якоїсь халепи спасіння. Але чи про це йдеться тому, хто задає це питання? Господи, чи мало є тих, які спасаються? Від чого спасаються? Йдеться про вічне спасіння. Я особисто вважаю, що для сучасних людей, а тим паче не практикуючих християн, у нас наша держава, Україна, вважається християнською державою, великий відсоток охрещених, да, за 90, католиків, православних, протестантів, але практикуючих так насправді небагато. І я вважаю, що для таких непрактикуючих християн питання може здаватись ось це дуже дивним. Про що йдеться, про яке спасіння? Ми ж живемо тут на землі, ми маємо всі блага, ми догоджаємо своєму тілу, нам треба одягнутися, нам треба, власне, уникати якоїсь небезпеки, спасатися від цієї небезпеки. Про яку душу йдеться, про яке вічне життя? Я щось тут живу сьогодні, зараз, мені тут треба все для себе робити.
Про що люди сьогодні питають, чи, може, перефразуємо, чим люди сьогодні цікавляться? Чим ми цікавимось? Ну, найчастіше людину цікавить здоров'я. Ми питаємо, як твоє здоров'я, бажаємо, всіх побажаннях ми говоримо, бажаю тобі здоров'я, бо це найголовніше, ще й так підкреслюємо. Ми цікавимося, як в тебе в сім'ї добробут, чи добре самопочуття, робота, плани на майбутнє, коли буде підвищена заробітня плата, ми цікавимося. Сьогодні актуальне для нас питання в нашій державі, коли закінчиться війна. Певно, ставимо це питання один одному, самому собі. Ну і ці питання дійсно дуже важливі. Вони стосуються нашого життя. Але чи серед цих всіх питань ми говоримо, чи питаємо ми про вічність, чи задумуємося ми над вічним життям? Чи не є це питання десь на останньому в нашому житті? Дуже часто наші думки кружляють навколо цього звичайного буденного життя, матеріального життя, і, власне, в цій суєті ми забуваємо, що покликані до вічності. Так, дуже важливо тут все мати. Ми маємо роботу, працю, щоб здобувати кошти, щоб прожити, прокормити свою сім'ю, щоб відкласти на якийсь відпочинок і так далі. Це все дуже важливо. Але чи в цій суєті ми не забуваємо про вічне життя? Дорогі браті і сестри, як часто, власне, ми думаємо про те, чи живучи так, як живемо сьогодні, на конкретний сьогоднішній день, чи ми йдемо цією дорогою спасіння? Чи задумуємось над вічністю, над вічним життям, над спасінням моєї душі? Які питання я задаю Богу на молитві? Чи взагалі молюся я про своє спасіння? Ми маємо дуже багато різноманітних молитов, літаній, молитов, які дуже любимо, молитов, які можемо знайти в молитовнику. Ми приходимо на святу месу, ми ставимо свічки за здрав'я, за упокой, да. Молимося за конкретних людей, в конкретних цілях. Сьогодні дуже багато молимось про мир в Україні, про перемогу. Чи молюся про своє спасіння, про вічність в Царстві Божому? Дуже важливо. Важливе в сьогоднішній Євангелії є також те, що Ісус, цікаво, не відповідає безпосередньо на це запитання, чи мало є тих, які спасаються. Чи мало є тих? Він хотів, цей чоловік, який спитав, скільки конкретно, хто буде спасений. Є багато сект, які Навіть конкретні числа називають, скільки людей буде в Царстві Божому, в раї. Там 144 тисячі, беручи десь, вириваючи контекст з Біблії. Є секти, які можуть вираховувати кінець світу, і дуже багато таких дат вже було. Конкретний день, має бути кінець світу. Люди готуються таким чином, що запасаються продуктами, бункери собі роблять, пам'ятаємо 2012 рік, свічки купляють, бо може бути темно. Але коли прийде Ісус Христос, хіба це нам буде потрібне? Тож йдеться про кінець світу, власне, суд, а не те, що щось відбудеться, світло вимкнеться. Є багато, власне, сект, які намагаються сказати, хто буде спасений. Католики ні, православні ні, а от ми, наша якась там секта конкретно буде спасена. І щось подібне йшлося в цьому питанні. Чимало є тих, які спасаються. Але зауважмо, що Ісус не говорить, хто конкретно буде спасений. Не називає ніякі дати, кількості, скільки осіб це може бути. Він більше вказує на те, в який спосіб можна досягти спасіння. І говорить нам в Євангелії про вузькі двері, через які дуже важко війти, і те, що буде дуже багато намагатися війти, та не зможе. Говорять йому: Господи, ми ж чули Тебе, ми їли перед Тобою, Ти навчав на наших площах, ми ходили до храму, ми були охрещені, вважали себе християнами. А він каже: ні, ваші шати не є занадто, не є досконало білими, щоб увійти до Царства Божого. Твоя душа не є досконало чиста. Не можеш пройти через ці двері. Очевидно, що спасіння не є так легке, як би здавалось людині. Спасіння душі варто трактувати дуже поважно. Святий Августин, відомий святий католицької церкви, сказав, що Бог створив нас без нас, але нас без нас не спасе. Дуже мудра думка. Бог створив нас без нас, дав нам життя, дав нам душу, але нас без нас не спасе. Незважаючи на те, що Ісус Христос віддав своє життя за кожного на хресті і прагне спасіння кожної людини, але нас без нас не спасе. Дуже важлива співпраця. Вузькі двері, про які говорить Ісус, це дуже велика вимога, яку ставить нам Господь. І саме тому треба почати від того, щоб пізнати Бога, мати з Ним особисті стосунки, щоб я міг пройти через ці вузькі двері. І, власне, є таких декілька думок в людей, які мають своє трактування спасіння, мають своє відношення до Бога, до церкви. Наприклад, багато людей знають про Бога тільки з розповідей. Від когось почули, можливо, батьки сказали, ну да, Бог існує, дитина підростає, може запитати, ну так, є Бог, ну да, є церква, можна раз в рік сходити на Пасху, посвятити пасхальні страви, прийти на месу, причому в кінці меси, адже ж тоді тільки священник святить, нащо стояти цих 3-4 години? Вважаючи, що спасуть мене оці саме пасхальні страви, а не Євхаристія, не сповідь, чи прийти на свято Преображення, яблучка посвятити. Ну я ж їм з яблучка, воно спасе мене. Так багато людей думають з розповідей про Бога, про щось таке сакральне, що обов'язково треба сходити в церкву, свічку поставити. Наче то свічка теж мене спасе. Да, свічка дуже важлива, це молитва до Бога, пломенюючи світло, заноситься до Бога ця молитва. Але мене не спасає це, мене спасає Господь через таїнство. Власне, багато людей, слухаючи один одного, щось чули про Бога, щось чули про церкву, але які мої відносини з самим Богом? Чули, що Бог милосердний, і думають, що і так пробачить їм гріхи. Навіщо йти до сповіді? Я в душі можу посповідатися. Багато людей чули, що Бог живе в церкві, теж з розповідей, але стверджують, що церква – це лише інституція, що це тільки духовенство, церква – це єпископи, священники, це Ватикан, це папа, кардинали. І нам не потрібно спасіння від таких самих людей, як ми є. Тобто, навіщо мені йти сповідатися священнику, який є людиною, такою, як я, якщо я можу посповідатися Богу в душі, забуваючи про те, що сам Ісус встановив таїнство Євхаристії, таїнство сповіді і дав цю владу, місію апостолам, яку сьогодні кожен священник має, кому гріхи відпустите, відпустяться, кому затримаєте, затримаються. Не говорить Ісус, хто покається в душі перед Богом, буде відпущено гріхи. Ні, говорить конкретно до апостолів, що кому ви відпустите, буде відпущено на небі. Багато людей стверджують, що достатньо бути добрим, мати Бога в серці і все. Добрим бути. Але найчастіше така думка, коли люди так говорять, то вони не мають Бога в серці, вони десь, може, далеко його мають.
Як би це сумно не звучало. Це така загальна фраза. Таким людям нічого і ніхто не потрібний для їхнього спасіння. Наприклад, головне в неділю, в День Господній, коли цей день є призначений віддання пошани Богові, віддання свого часу людині, побути, поспілкуватися один з одним, поділитися, бо протягом тижня кожен є в праці, в своїх обов'язків. В неділю я можу піти на базар, в торговий центр, десь на природу і так далі. Будь-як використати, тільки не піти до храму. Навіщо? Ну я ж можу з Богом всюди поспілкуватися. Так, нам відома ця відома фраза, що Бог є всюди, на небі, на землі, на кожному місці. Але ми знаємо, що Він є тут живий і правдивий, саме в церкві, в Божому храмі. Це є Його місце, це є Його домом. Ми знаємо, що в храмі є дарохранительниця, табернакулюм, де живе Ісус Христос, живий і правдивий в своєму тілі. Тут ми можемо нав'язувати з Ним відносини. Тут ми можемо, власне, мати цей контакт дуже близький. Можна всюди шукати Бога, але тільки тут ми зустрічаємося з Ним живим і правдивим, в таїнствах, знову ж таки. В таїнстві сповіді, в таїнстві Євхаристії, в інших таїнствах. Варто про це пам'ятати. Багато людей думають, говорять, що церква не потрібна. Навіщо? Ну, Бог всюди існує. Головне, що я є добрий, головне, що я не краду, не вбиваю, ну я є дуже доброю людиною. Ну, слава Богу, що ти є таким. Але хто тобі дав цю благодати бути добрим? І де можна черпати це добро? Чи така постава, чи ці постави, які щойно я перерахував, чи вони згідні з Євангелієм? Чи дійсно так Господь навчає? Ісус не говорить нам, що спасеться той, хто буде добрий. Але Ісус говорить нам в іншому місці Євангелія, що спасеться той, хто буде споживати тіло і пити його кров, хто буде жити Євхаристією, той спасеться. Це говорить нам Ісус. І це варто, дорогі, кожному з нас усвідомити, щоби, слухаючи тих людей, які, наприклад, нам говорять в нашому оточенні, де ми на щодень перебуваємо, коли нам говорять, навіщо ходити в ту церкву, то щоби мали відповідь, чітку відповідь на це питання, бо, споживаючи тіло і кров Ісуса Христа, я зможу осягнути вічне життя. Мені Бог дав життя, я проживу на землі 50, 60, 80, 90, 100 років, але вічність, ну це завжди, да, вічність після смерті, я буду з ним. Який сенс прожити на землі цих 100 років, щоб потім вічність горіти в пеклі? А що таке 100 років, що таке вічність? Тому конкретна відповідь, навіщо ходити в церкву, бо там я можу осягнути своє спасіння. Не хочеш – не ходи. А тоді, ну, на жаль, можемо в небі не зустрітися.
Ми знаємо, що Христос сам хотів, щоб була церква, Він заснував її. Пам'ятаємо слова Ісуса, які сказав до Петра: «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду її не переможуть». І Христос, створивши церкву через апостолів, які передавали місію, яка ця місія є по сьогоднішній день, 2000 років вже триває церква і буде тривати, бо це слова Ісуса. Христос залишив також церкві всі необхідні ресурси, засоби для спасіння. І це факт, що для спасіння варто бути добрим. Звичайно, треба бути добрим, милосердним. Це факт. Ті люди, які говорять, ну я ж добрий, я не вбиваю, не краду, ну дуже добре. Це факт, що треба так робити. Але це добро, яке є в нас, очевидно, ми можемо черпати від того, хто є тим істинним добром, хто є абсолютом, Господь Бог. Від Нього можемо черпати любов, добро, милосердя, всі-всі найкращі якості, які існують, в Нього можемо вчитися, в Нього можемо їх вимолювати, випрошувати. І тоді будемо подібними до самого Господа. Він сам дає нам цю силу, Він сам нас провадить, і Він є присутній в своїй церкві, в таїнствах, де ми зустрічаємося з живим Ісусом. Тож, заохочую себе, кожного з вас, відкривати свої серця на Боже Слово і силкуватися, як говориться в сьогоднішній Євангелії, силкуватися, щоб увійти через ці вузькі двері до Божого Царства. Амінь.